Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла правозахисниця, заступниця голови Центру жіночі перспективи Марта Чумало. Вітання, пані Марто.
Вітання.
Доброго дня.
Пані Марто, хочемо з вами поспілкуватися про 8 березня і про опитування в «Дії». Як ви поставилися до такої ініціативи, ну і до її результатів? Чи відомі вам вже результати? Ну, згідно опитування в «Дії», 63% людей, ті, хто проголосував там, вважають, що це мусить бути святковий день і вихідний. А як ви вважаєте?
Я також підтримую ідею вихідного дня. Мені дуже було радісно, що такі результати голосування. Я вбачаю можливість вихідного дня як можливість виходу на вулиці, на марші і демонстрації солідарності і привернення уваги до порушення прав жінок. Тобто для мене це достатньо радісна подія.
Ну, а як ви ставитеся до того, що зараз дуже багато напередодні 8 березня можна побачити багато квітів, які всюди продають, і різні сувеніри, і саме для того, щоб, як би мовити, використати 8 березня для того, щоб підняти свій виторг з боку підприємців?
Я думаю, що це рудименти, які вже трошки відходять. Якщо навіть нагадати собі протягом останніх 10 років, як ми бачимо динаміку цих всіх поздоровлень, привітань з святом ніжності, краси, весни і так далі. Ми відходимо трошки від цих традицій. Ми все частіше і частіше повертаємо 8 березня його первинний зміст, і я вважаю, що це дуже добре.
Пані Марто, як ви ставитеся до того, наприклад, що в чатах, вайбер-чатах, зокрема в дитячих садочках чи в школах, там, вибачте, так на слові, ну, такі мами, якісь, я не знаю, <laughs> дуже активні, які вимагають з батьків там збирати кошти для виховательок, для завідуючої, для, не знаю, для завідуючої столової саме на 8 березня. Як ви розцінюєте ось такі ініціативи?
Це такий сюр, знаєте, люди, котрі, так, котрі мали би...
Це і під час війни, тим паче, так? Чи ми можемо якось цю, не знаю, це совдепівська, чи це може постсовкова така традиція, чи можемо якось її побороти, на вашу думку?
Я думаю, що ми можемо її побороти, власне, поверненням до первинного розуміння змісту дня 8 березня, як дня, коли жінки виходили на вулиці з вимогою врахувати чи забезпечити їм ті чи інші права, починаючи від права голосу в Великобританії і в Сполучених Штатах Америки, і також в Україні. Ми мали в кінці 19 століття дуже потужні жіночі ініціативи як в Галичині, так і в центральній Україні, в Києві, зокрема. І я думаю, що, власне, повертаючи попередній зміст 8 березня, можемо подолати цей радянський синдром. Є небезпека зараз в цих ініціативах відміни, є небезпека така, що ми, переходячи до Дня матері чи Дня там традиційної української жінки, як пропонується в тих чи інших законопроектах, ми можемо отримати таку саму ситуацію відкату, як ми можемо побачити, аналізуючи ситуацію після Другої світової війни. Власне, оцей дискурс цінності материнства, цінності репродуктивної праці, він появився в Радянському Союзі після Другої світової війни, коли після Голодомору, після репресій у Другій світовій війні, значних втрат людських, радянська влада вирішила ініціювати якісь заходи для того, щоб жінки почали більше народжувати, і вони в тому числі почали цей дискурс краси, весни, материнства і так далі. І ми зараз можемо мати такі самі загрози, переходячи до сьогоднішнього, ми вже бачили там якісь петиції про заборону абортів. І те, що йде наступ на 8 березня, я розглядаю це як один з таких пазлів, які складають цю картинку. Я думаю, що еволюційно ми входимо. Вже цих садочків все ж таки менше і менше, котрі збирають гроші і вітають якихось там виховательок. В школах вже теж від цього відійшли. Вже давним-давно не вітають дівчаток, учениць з святом 8 березня, так званим. Так що еволюційно ми бачимо динаміку. Ми також спостерігаємо зміну риторики, коли раніше керівництво тих чи інших структур наполягало на цій репродуктивній ролі жінок, розглядало жінок як прикрасу, як, не знаю, як якийсь обслуговуючий персонал, який має бути чутливим до потреб інших людей. То зараз це вже міняється, і я думаю, що ми цього позбудемося.
Тобто ви вважаєте це такими ексцесами ось ці збори в вайберах для потреб викладачів чи вчителів, чи вихователів, точніше?
Я вважаю, що це рудименти, такі залишкові, знаєте, ще... Ну, це, по-перше, порушення, це дії якогось такого корупційного характеру, які вже не мають відбуватися, не дивлячись на зв'язок з 8 березням чи з іншими святами, чи днями. Тому я думаю, що це повільно, але досить стабільно наближається до історії і відходить з нашого сьогодення.
Ну, а скажіть, пані Марто, наскільки обов'язково, що це був саме вихідний, тому що день 8 березня, він і в світі відзначається, і за кордоном, але там, наскільки я знаю, ніби вихідного саме дня немає.
В деяких країнах є, в деяких немає. Ну, я би не орієнтувалася на те, що оскільки там в більшості країнах це не вихідний, то і в Україні це не має бути вихідним. Оскільки ми вже маємо досить добру традицію проведення на 8 березня масових заходів, маршів, різних вуличних акцій, то це досить суттєво спрощує участь в таких заходах для жінок, які хочуть взяти в них участь. І якщо ми відмінимо цей вихідний, то багато хто з жінок не буде брати участь в таких заходах. Я читала такі аргументи, що жінки можуть брати вихідний чи там за власний рахунок якийсь день вихідний. Я вважаю, що про такі пропозиції говорять люди, які мають гнучкий робочий графік, достатньо багато можливостей, вони є дуже успішними і вони не дуже розуміють можливість і наслідки таких вихідних за власний рахунок, коли жінки, багато хто з жінок виживає за дуже мізерні заробітні плати, і кожний день, якщо ще той день буде за власний рахунок, він зменшує можливості заробітку з одної сторони, але також треба розуміти, що ці ідеї, вони відіб'ються на найвразливіших категоріях, наприклад, на самотніх жінках, самотніх матерях, які не мають можливості дуже там широко користуватися можливістю відпустки чи дня, вихідного дня за власний рахунок. Тому також зважаючи на те, що у нас в Україні досить слабко є розвинений профспілковий рух і захист працюючих, в тому числі жінок, ну, я передбачаю, що досить багато працедавців унеможливить такі, ну, я собі не уявляю, наприклад, як вчителька буде брати день за власний рахунок для того, щоб піти взяти участь в марші на 8 березня. Хоча ці, власне, категорії мали би бути найбільше представленими, і вони досить часто є представленими зараз на маршах, тому що саме їх дуже часто права в Україні порушуються найбільше. І тому апелювати до того, що в західних країнах цей день не вихідний, я би не робила такого, тому що в західних країнах дуже потужний часто є профспілковий рух, значно вищий рівень оплати праці, в тому числі жінок, і жінки мають значно більшу свободу і ступінь вільності для того, щоб вирішити взяти участь в тому чи іншому заході під час робочого дня.
Дякуємо вам, пані Марто. Отож, Марта Чумало, правозахисниця, заступниця голови Центру жіночої перспективи, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Ну і, до речі, про те, що ви казали, от навіть популярність як самого свята 8 березня за 2 роки в Україні, згідно даних соціологів, зменшується, і все-таки це більш вважається саме як день, який повинен бути призначений для того, щоб відстоювати жіночі права. Дякуємо вам, пані Марто, на все добре.